Кримінальні злочини проти життя та здоров'я належать до найтяжчих злочинів згідно з українським законодавством. Вони являють собою порушення фундаментальних прав людини та тягнуть за собою суворе покарання. У цьому відео ми заглибимося в складність цих злочинів, досліджуючи їх класифікації, визначення та застосування в реальному світі. Розуміння цих понять є надзвичайно важливим для підтримки справедливості та забезпечення безпеки всіх людей. Українське законодавство ретельно визначає та класифікує ці злочини, щоб забезпечити основу для судового переслідування та покарання. Ця система відображає серйозність, з якою суспільство ставиться до злочинів проти особистості. Закон має на меті стримувати потенційних злочинців, забезпечуючи водночас справедливість для жертв та їхніх сімей. Українська правова система визнає невід'ємну цінність людського життя від народження до смерті. Вона прагне захистити людей від шкоди та притягнути винних до відповідальності за свої дії. У цьому відео ми розглянемо різні аспекти цієї правової системи, проливаючи світло на її застосування на практиці. Розуміючи нюанси цих злочинів, ми можемо краще оцінити важливість правового захисту та його роль у підтримці справедливого суспільства. Завдяки цьому дослідженню ми прагнемо сприяти глибшому розумінню правових принципів, які захищають життя та благополуччя людини. Вбивство, незаконне позбавлення життя іншої людини, займає центральне місце серед злочинів проти життя. Українське законодавство розрізняє умисне та необережне вбивство, причому кожна категорія має різні правові наслідки. Умисне вбивство передбачає навмисні дії, спрямовані на припинення життя іншої людини. Ця категорія охоплює цілий ряд мотивів – від заздалегідь спланованих злочинів до злочинів, скоєних у стані афекту. Українське законодавство додатково класифікує умисне вбивство на основі наявності обтяжуючих або пом'якшуючих обставин, що призводить до різних ступенів покарання. Необережне вбивство, з іншого боку, відбувається, коли дії людини ненавмисно призводять до смерті. Це може включати недбалість, легковажність або невиконання належної обачності, що зрештою призводить до фатальних наслідків. Хоча в необережному вбивстві відсутній елемент умислу, воно все одно тягне за собою значне правове покарання. Відмінність між умисним та необережним вбивством залежить від наявності вини або умислу. Умисне вбивство вимагає доведення того, що злочинець діяв зі специфічним умислом вбити.
Натомість необережне вбивство зосереджується на діях злочинця та на тому, чи відхилилися вони від розумного стандарту обачності. Розуміння цієї відмінності є надзвичайно важливим для юристів, які займаються розслідуванням та судовим переслідуванням у справах про вбивство. Це є основою для визначення відповідних звинувачень та потенційних покарань, забезпечуючи відповідність покарання злочину. У рамках категорії умисного вбивства українське законодавство додатково розрізняє заздалегідь обдумане та необдумане вбивство. Ця відмінність обертається навколо наявності планування та обмірковування, що значно впливає на кваліфікацію злочину. Заздалегідь обдумане вбивство, як випливає з назви, передбачає свідоме рішення вбити, що супроводжується періодом планування та підготовки. Це може включати вибір способу вбивства, придбання зброї або стеження за жертвою. Наявність заздалегідь обдуманого плану свідчить про підвищений рівень вини, що часто призводить до більш суворих покарань. Необдумане вбивство відбувається в запалі моменту, без попереднього планування. Це може включати раптову сварку, яка переростає в насильство, що призводить до ненавмисної смерті. Хоча воно все ще є умисним, відсутність заздалегідь обдуманого плану відображає менший ступінь злочинного умислу. Відмінність між заздалегідь обдуманим та необдуманим вбивством часто залежить від непрямих доказів. Прокурори спираються на свідчення свідків, судово-медичні докази та дії підсудного до та після злочину, щоб встановити наявність або відсутність заздалегідь обдуманого плану. Ця відмінність підкреслює важливість умислу в українському кримінальному праві. Вона визнає, що не всі умисні вбивства є рівними з точки зору вини. Беручи до уваги наявність заздалегідь обдуманого плану, закон має на меті забезпечити відповідність покарання тяжкості злочину. Розділ 4. Доведення до самогубства. Злочин впливу. Доведення до самогубства, хоча й не включає прямого акту вбивства, є серйозним злочином згідно з українським законодавством. Цей злочин визнає силу впливу та притягує до відповідальності осіб за дії, що призводять до того, що інша людина позбавляє себе життя. Стаття 120 Кримінального кодексу України безпосередньо стосується доведення до самогубства. Вона криміналізує дії, що навмисно спонукають іншу людину до спроби або здійснення самогубства, зокрема шляхом жорстокого поводження, шантажу, примусу або систематичного приниження. Цей закон визнає вразливість осіб, які перебувають у скрутному становищі, та прагне запобігти їх експлуатації. Доведення до самогубства вимагає встановлення причинно-наслідкового зв'язку між діями підсудного та рішенням жертви припинити своє життя. Це часто включає аналіз записів спілкування, свідчень свідків та психічного стану жертви перед самогубством.
Обвинувачення повинно довести, що дії підсудного були суттєвим фактором у рішенні жертви. Закон щодо доведення до самогубства підкреслює важливість відповідальної поведінки та потенційні наслідки наших дій на інших. Він підкреслює, що слова та дії можуть мати глибокий вплив, особливо на вразливих осіб. Криміналізуючи доведення до самогубства, українське законодавство має на меті запобігти таким трагедіям та захистити тих, хто знаходиться в зоні ризику. Розділ 5. Межі життя. Правові визначення. Визначення початку та кінця життя має значну правову вагу, особливо у справах, пов'язаних з убивством, ненавмисним убивством та абортом. Українське законодавство, керуючись медичною наукою та етичними міркуваннями, встановлює чіткі параметри для цих критичних моментів. Згідно з українським законодавством, життя починається з моменту народження, зокрема, коли дитина робить перший вдих або проявляє інші ознаки самостійного життя. Це визначення впливає на класифікацію злочинів, пов'язаних з вагітністю та пологами. Дії, що призводять до смерті плоду, зазвичай розцінюються як фетицид або незаконний аборт, що має відмінні правові наслідки від убивства. Аналогічно, українське законодавство визначає смерть як незворотне припинення всієї мозкової діяльності, включаючи функцію стовбура мозку. Це визначення, що базується на медичному розумінні, надає чіткий та об'єктивний стандарт для визначення того, коли людина є юридично мертвою. Воно має значення для донорства органів, спадщини та судового переслідування за злочини, що призвели до смерті. Встановлюючи чіткі правові визначення початку та кінця життя, українське законодавство забезпечує основу для вирішення складних етичних та правових дилем. Ці визначення забезпечують послідовність та ясність у застосуванні закону, особливо у випадках, коли під питанням ставляться межі життя.